Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Олександр Осип'як, я консультант з рішення S A P Business One. Сьогодні я продемонструю вам, як без допомоги програміста можна створити друковану форму для документа, використовуючи інструмент Crystal Reports. Для прикладу, створимо друковану форму для документа затвердження графіку відпусток. Для початку за допомогою генератора запитів створюємо запит, в якому витягуємо всі потрібні атрибути з документа затвердження графіку відпусток. В нашому випадку витягуємо такі атрибути, як рік, номер наказу, дата наказу, номер документа, дата документа, філіал, а також з табличної частини витягуємо код співробітника, співробітник, посада співробітника, дата початку відпустки, дата кінця відпустки та кількість днів. Виконуємо запит, копіюємо його та додаємо в Crystal Reports. Запит додано. Дані атрибути відображаються справа вверху. Для початку створимо для нашої друкованої форми шапку. Створюємо заголовок, наприклад, графік відпусток. Трішечки збільшуємо його, робимо жирний шрифт та ставимо по центру. Витягуємо такі атрибути, як рік, номер наказу, дата наказу, також номер документа, дата документа та філіал. Додаємо до наших атрибутів заголовки, а саме рік, номер наказу, дата наказу, номер документа, дата документа та філіал.
Заголовки робимо жирним шрифтом. Переглядаємо результат. В атрибуті дата наказу у нас відображається дата та час. Залишимо тільки дату. Номер документа зсуваємо трішки вліво. Шапка документа готова. Наступним кроком додаємо табличну частину для нашої друкованої форми. Витягуємо співробітника в табличну частину, посаду співробітника, дата початку відпустки, дата кінця відпустки, а також кількість днів. Також можемо витягнути порядковий номер для наших рядків. Збільшуємо заголовки для наших колонок. Забираємо нижнє підкреслення, робимо жирним шрифтом, ставимо по центру та переглядаємо результат. Результати в колонках також ставимо по центру. В колонках дата початку відпустки та дата кінця відпустки відображається дата та час. Ми залишимо тільки дату. Також додамо межі для нашої табличної частини. Переглядаємо результат. Таблична частина готова. Наступним кроком додамо до нашої друкованої форми діаграму. Додаємо нову секцію, збільшуємо її, додаємо діаграму. Дану діаграму будуємо в розрізі співробітників, використовуючи такі дані, як дата початку відпустки та дата кінця відпустки. Розширюємо нашу діаграму.
та змінюємо її зовнішній вигляд. Переглядаємо результат. Дана діаграма побудувалась в розрізі співробітників, але через кожних два місяці. Змінимо це, побудуємо діаграму в розрізі кожного місяця. В такому випадку незрозуміло деяка дата. Змінюємо зовнішній вигляд дат, а також змінимо відображення дат, пересуваючи її вгору. Друкована форма готова. Наступним кроком зберігаємо дану друковану форму. Відкриваємо S A P, заходимо в менеджер форматів та звітів, натискаємо «Імпортувати», обираємо нашу друковану форму, обираємо документ, до якої ми додаємо друковану форму, та натискаємо «Завершити». Відкриваємо затвердження графіку відпусток та виконуємо попередній перегляд друкованої форми, яку ми створили, тобто графік відпусток номер два. Дана друкована форма сформувалась. Дякую за увагу. Обирайте S A P Business One.